Рік. Він був безвісти зниклих. У мене ніякої не було зовсім інформації. 3 дні. Це було такого досвіду, який не побажаєш навіть ворогам. Я листала всі канали, продивлялася ці всі відео, але я там його не знаходила. І на четвертий день мені стало наскільки погано, фізично погано, що я зрозуміла, що або я себе збережу, або я втрачу просто здоров'я і, можливо, навіть життя. Але мені в цьому допоміг мій молодший син. Він вийшов до мене на кухню зранку, коли побачив, що я вже майже без свідомості, він сказав: «Мам, я не готовий в 13 років бути круглим сиротою». І мене тоді це включило. Ну, прям таке відбувся <laughs> внутрішній, що я же маю зберегти себе, якщо не для себе, да, то для дітей, що ми часто робимо як жінки. Я мама двох синів, старшому сину на сьогоднішній день 25 років, молодшому 16. Ми проживали в 22-му році в Чорноморську, а старший син з 18 років, він захотів бути військовим, так? Це, ну, він відчув своє призначення, він морський піхотинець. І на той момент, коли почалася війна, я знала, що частина сина, вона стоїть під Маріуполем. Тому ніч, да, лютий місяць, і перші звуки – це літак. І я зразу собі якось внутрішній голос, що це почалась війна. І в мене одна думка, що старшим сином. І все, з цього все почалося, зв'язок, коли є. Син вийшов на слідущий день тільки на зв'язок і попросив мене, щоб ми виїжджали з молодшим, ну, з його братом. Але я сказала, що ми нікуди не від'їжджаємо, що поки я відчуваю, що тут, саме тут безпечно, і ми його чекаємо. Ну і потім почалися чекання хоча б плюсика, що він живий і з ним все добре. Вже пропав зв'язок повністю з сином.
І я не розуміла, що і як. Мені з його частини написали смс-ку, що хлопці проривалися і, скоріше всього, що він 300-й. Як уже сказали побратими, вже пізніше, да, хто виходив хлопці з полону, що тоді вони приходили саме на Азовсталь, отримували ці перев'язки, витягували, наскільки могли витягнути, бо в нього було танковий снаряд розірвався, і ліва частина спини, задіта ліва почка, були осколки. Так як він старший бойовий медик, то він навіть ті, до яких осколків він міг дотягнутися, він сам їх витягував з себе. І того ж 6.04.22 року вони, коли там був зв'язок, вони виходили на зв'язок зі своїми рідними. Тоді по голосу я чула, що щось не те, але він не зізнавався. Він сказав: мама, ми тримаємося і будемо триматися до останнього. Вірила, надіялася, що вони вийдуть живими, да, їх там якось витягнуть із цього кільця. І тоді я зайнялася, вспомнила, що я вивчала психологію. Я трошки приходила до пам'яті і почала працювати в плані ментального здоров'я над собою. Я приїхала в координаційний штаб по своїм справам, по справам сина. Зізналася, що я хочу, маю бажання поділитися з мамами та дружинами військовополонених або безвісти зниклих. Я бачила, що ці всі вправи, які ми робимо в групах, вони дають мені сенс життя і оцей ресурс жити, діяти далі і виховувати молодшого сина. Да? Ми не психологами були, ми були фасилітаторами. І в нас була перша група, потім друга група. І це підсилювало. Прийшла перша звістка на рашківських каналах, що мій син живий. У 23-му році, в грудні, я отримала друге відео, де мого сина осуджують, де йому дають срок 28 років. Це було дуже тяжко прийняти і це. І по сей день я чекаю, продовжую свою таку дуже велику віру. Віра мене спасає. І коли почали хлопці виходити з З тих місць, де утримували з моїм сином, з місця утримування, де сидів мій син. І вони тоді передали мені інформацію, що він там має позивний позитивчик, що він підтримує не тільки себе, да, тримає в такому стані, ну, такому дусі, да, а ще й хлопців допомагає витягувати з таких депресивних станів. Я дуже довго плакала і зрозуміла, що я маю розуміння, що я на правильному шляху. Тобто на тому шляху, на якому має бути, що якщо я допомагаю мамам, то ця сила передається і йому, ця віра в те майбутнє.
Мене звуть Тетяна, я менеджер програми здоров'я «Серце Азовсталі». Працюю від початку створення цього проєкту, і в мої обов'язки входить дуже така потужна допомога – це фізичне і психологічне відновлення. Саме для родин програма ретриту включає дуже велику потужну психологічну роботу. Це індивідуальні консультації, групові консультації, це арт-терапія, біосугестії. Також ми доповнили цю програму екскурсіями в етнічному такому стилі, де людина може доторкнутися до природи, до гуцульських яких традицій.
Дозвольте собі дати той ресурс, наповнитися тим ресурсом, відчути той ресурс, ту силу в собі, що ви можете далі чекати, діяти, тому що дуже багато сили забирає дія, да, коли ви їздите в координаційні штаби, коли ви їздите там на зустрічі на різні, вам потрібен ресурс. Ми часто не розуміємо, що таке ресурс. Ресурс – це наша внутрішня сила, яка дає нам рухатися далі, жити, працювати, турбуватися.
Сім'я, яка наразі живе без військовослужбовця, вона живе в великому стресі. В певному великому стресі, як би хто не думав, що би не говорив, тому що тут була людина, будь то військовослужбовий чоловік чи жінка, їх зараз немає. І це певна вид втрати. Тобто людина виконувала вдома якийсь функціонал, вона дивилася за дітьми, інші речі, а зараз її немає, і це все навантаження падає на членів сім'ї. І, відповідно, цей стрес відображається на їхньому стані, і тому також з ними потрібно працювати.
Чому потрібно святкувати, відпочивати членам родин військовослужбовців, будь то чоловікам чи жінкам? По-перше, це для підтримки свого стану, щоб ми були в хорошому стані як фізично, так і психічно, ми маємо відпочивати. Інакше не може бути. Я завжди, коли працюю з військовослужбовцями чи членами їхньої родин, навожу прості приклади. Якщо ви сідаєте за автомобіль і одразу їдете на високих обертах, не скидаєте оберти, не даєте йому відпочити, не робите ТО, що відбувається з тим автомобілем? Чи пральну машинку, якщо ви постійно в навантаженні даєте, що буде з нею відбуватися? Тому мають бути певні відпочинки.
Ретрит дуже чудовий, тому що по сроку це 14 днів. За 14 днів у людини, ми знаємо, формується навичка. І оці 14 днів, коли ти кожного дня ти робиш вправи тілесні, ти робиш ці дихання, да? Ти на природі, ти спілкуєшся, ти в своєму оточенні, да? Оточенні таких же мам, дружин, як то кажуть, одна біль нас поєднує. І 24/7 з нами психологи. Я дуже вдячна, до речі, Рінату Ахметову за оці 3 роки, да, підтримки. Ти відчуваєш, і тут же ж не тільки програми є з ретритів, тут багато програм. І деякі приїжджають сюди і дізнаються про ці програми. Це дуже велика підтримка, що ти розумієш, що ти не одна. Ти не одна в цій біді. І це не тільки слова, це дії. Це ота дія, яка дуже необхідна людям. І Карпати нам, мені особливо, Карпати мені додали цієї сили, що чекати, чекати і дочекатися. Якщо мама наповнена енергетично, фізично, психологічно, то ця підтримка відчувається навіть на 1000 кілометрів.